Огляд на новий електрочайник Tesla, от, сербського бренду, от, але виробник все одно Китай. От, чайник KT500X, от, електричний на 2200 Вт, з кришкою такою, знімається вона, там всередині такий диск, датчик температури, це дуже важливо, тому що чайник із нержавейки, і отак, коли він гарячий, можна опектися, а датчик температури завжди буде показувати температуру. Значить, кнопочка з пластмаси, шнурок десь довжиною 80 сантиметрів, подставочка от така от. Що характерно, тут є така защолка ось для провода. О, це дуже приємно. Значить, ось таке маркування. От. Ну, оце, до речі, от нержавейка теж. От. Ну, не дуже устойчива подставка, але достатньо. Достатньо, щоб він не перекинувся. Трохи він так хитається. От. Кришка защолкується доволі таки нормально. Тут є така, щоб не опектися, штучка. От, але все одно. Значить, це, я так розумію, навірно, пластмаса. От, зараз чого купляв, того що останнім часом замітив, що в нових всіх чайниках, навіть брендованих, де кришка відкривається так, особливо з кнопки, от, ламається ця штука, і тому вирішив взяти вже з такою кришкою. Зараз наліємо води і протестимо, як він закипає. Так, ну ось я сюди налив рівно 1,7 літра води. От. У мене така тут імпровізована кіностудія, от, в саду. Тому от включаємо його, нажимаємо, натискаємо на цю кнопочку, загорається тут така приємна підсвіточка. Сподіваюся, що ця кнопочка не відламається від експлуатації. І от час пішов. От час пішов, дивимося, як набирається температура. От, і як він закипає. Ну от пройшло десь близько хвилини, температура піднялась з 20 градусів до 40. От, і продовжує підніматися. От, шумить поки що він не сильно. Тобто от мене дратує іноді, коли чайники дуже сильно шумлять, цей шумить не сильно. От. Поки що я задоволений тим, як він працює. Я в саду знаходжуся, тут у мене така лінія довга електропередачі, тому це, в принципі, імітує, коли там зранку чи ввечері такого понижена напруга. Тобто він, можна сказати, що зараз працює не на максимальній потужності, того що от, спротив дроту, який у мене отут в сад іде, він такий, ну, в принципі, є. От.
Я маю на увазі понижена напруга в квартирі. Ну і коли от я його розпакував, був такий легкий, звісно, запах пластмаси, але він був набагато кращий, ніж в таких звичайних дешевих чайниках, там, от, які коштують там по 400, 600, 700 гривень. Тобто він зроблений якісніше. Зараз, коли вода закипить, от ми, ну, я ще раз от відкрию кришку, відчую запах і скажу, от, чи воняє він пластмасою, чи ні. Так, ну от чайник закипає. Запаху дешевої пластмаси не відчувається. Ну, нормально. Тихенько закипів, дуже тихенько вимкнувся, що дуже хорошо. Тут не гаряче. От, можна взяти, відкрити кришку. Тут, до речі, нема сіточки, а ось така з нержавейки решітка. Що, в принципі, хорошо, тому що ці сіточки я завжди викидав. Вони заважають. От. Значить, чайник, в принципі, якісний, можна рекомендувати до покупки. В процесі кипіння цей провід майже не нагрівся. Значить, вода з нього наливається нормально, не підтікає. Достатньо зручно все розташовано. Ручка ця не нагрівається, вона з пластмаси, але трохи відчувається тепло, ну таке гаряченьке, але можна тримати руку від цієї шкали, яка не безпосередньо контактує з водою. Тут нержавейка дуже, дуже гаряча, але оця, значить, ручка, вона залишається холодною, вся повністю. От, і хорошо, що тут є з пластмаси такий кружок, не обпечешся. Тобто, в принципі, нормально. Хоча температура, ви бачите, що майже 100 градусів. В общем, чайник якісний. І, опять же ж кажу, струя води така доволі зручна.